Коли оладки на столі, я не думаю про фігуру. Ми взяли пів літри теплої водички, відміряємо тридцять грам пресованих дріжджів, тут в мене сорок два. Якщо ви хочете сипучих дріжджів, це десять грам десь приблизно. Викидаємо. Беремо півтори столових ложки сахару, щіпку солі. Все це розмішуємо. І всипаємо три з половиною — чотири стакана борошна. Отаке в нас тісто вийшло. І оставляємо в теплому місці, накриваючи харчовою плівкою, воно має зійти тісто. Наше тісто підійшло. Дивіться, яке воно красиве. І будемо смажити. Ми зарані розігріваємо сковорідку і наливаємо олію. Олію я беру від CraftOil. Це сирочавлена олія власного виробництва. Вона збагачена на вітаміни і дуже корисна. І наливаємо, будемо на ній смажити. Беремо ложечку і акуратно тісто накидаємо в сковорідку, не перемішуючи тісто. Смажимо на невеличкому вогні, тому що тісто має зійти. Млинці мають збільшитися. Першу партію ми вже нажарили і будемо другу партію смажити. Отакі я насмажила оладки. Їх можна смакувати будь-чим. Я, наприклад, полюбляю як з сметанкою, так і з вареничком. Варення в мене яблучне, дивіться, яке густеньке. Якщо вам сподобався мій рецепт, готуйте та смакуйте. Смачного!